Щороку, у світлий травневий день перемоги, ми віддаємо найщирішу шану тим, хто врятував людство від гітлерівської чуми. Лягають до пам'ятників квіти, лунають залпи святкового салюту, майданами та вулицями наших міст під оплески вдячних співвітчизників крокують солдати перемоги. В колонах фронтовиків, чиї груди прикрашають численні нагороди, звертають на себе увагу ветерани, одягнені в солдатські гімнастерки. Вони дбайливо зберігають їх разом з бойовими нагородами, як пам'ять про свою молодість, опалену війною, як символ солдата-переможця. Серед таких ветеранів і киянин, старшина у відставці Йосип Василенко, людина непростої, але цікавої долі.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры
Дитячі та юнацькі роки Йосипа Василенка пройшли у Старосамбірському районі, що на Львівщині. Саме там, у 12-річному віці, і застала його трагічна дата – 22 червня 1941 року. Розруха та злидні, які принесла війна, змусили юнака податися на заробітки до Рівненської області.
Тому що сказав, що в Рівненській області можна хліба заробити більше. Ну, так я перебрався там, зупинився там. І потім я там розузнав, що це якось почув, що є партизанські загони. Так от я отак вступив в партизанський загін Медведєва. Мене не брали, але я сказав, що таке-таке діло, мені нема куди діватися. Або в Німеччину вивезуть, або що то буде таке. Понятно. Ну так я став партизаном загону Медведєва.
Худорлявому, пруткому юнакові найчастіше довіряли участь у розвідувальних рейдах, диверсійних операціях, виконання обов'язків зв'язківця. І хоча існував чималий ризик потрапити до гестапівської катівні, Йосип ніколи не відмовлявся навіть від найзухваліших завдань.
У партизанському загоні він пробув до жовтня 44-го, а потім нові випробування.
Загін, оцей Медведівський загін пішов на захід, а я захворів трошки був, прихворнув. І в місті Дубно Ровенської області, там був військовий госпіталь, мене там помістили в цьому госпіталі. Ну, я там десь неділі дві чи три був в цьому госпіталі, потім мене виписали. А куди йти? Кругом розруха, все туди. Я пішов в військкомат. Скільки тобі років? Ну, я ж не був, я ж знаю, що тоді брали ж 18 років треба. Ну, в 17 брали навіть, в 17 йшли ще. А мені скільки було? Мені 16 всього на все. Я говорю, у мене ж 17, вже 18 рік, а документи є? Я говорю, нема документів. А де? Ну, говорю, де документи? Я говорю, згоріли під час війни, говорю, куди ділися? Ну, так я приписав собі 2 роки, все одно пішов.
Прискорений курс молодого бійця рядовий Василенко проходив у Марійській автономній республіці. Жили взводами у звичайнісіньких землянках, а заняття тривали зранку до пізнього вечора. Після прийняття присяги в ешелони і у складі мінометного батальйону на 3-й Білоруській. Бойове хрещення навідник 80-мм міномета рядовий Василенко отримав майже відразу після прибуття на фронт.
Налетіло десь десятків три, як їх називали, месери, месершміти от эти. І почали бити, все летить, все вверх тормашками. Перемішалося і бліндажі, да, там бліндажі то не було, а окопи в основному. Все перемішалося, і пушки вверх колесами, і ці міномети, що там, ну пушки ці оці 7,6 мм, котрі разом з піхотою йдуть. От. І коли кінчилось, німці піднялись в атаку, а тут, як кажуть, як з-під землі все одно, підняли живі люди і знову почали бити. Ну і тут, правда, наші танки підійшли, 34-ки, і літаки наші. І оце атака зірвалась німецька.
Не закінчилася ще війна на заході Європи, а військову частину, у складі якої воював Йосип Василенко, відправили на схід. Там розпочиналася війна проти імперіалістичної Японії. Ешелони через всю країну спрямовувалися до Комсомольська на Амурі.
Комсомольську на Амурі, там Амур на паромах, нас переправили через Амур на ту сторону. І є такий Совгавань, або Порт Ваніна називається, на побережжі Татарського проливу.
На Сахаліні Йосипові Василенку довелося перекваліфікуватися з навідника міномета в навідника гаубиці. Саме великій артилерії відводилася визначальна роль у війні з японською армією. А коли і гармати були безсилі, у вхід йшли командирська хитрість та кмітливість.
Так що у нас з нашої сторони були ті, як називаються, дзоти, дерево-земляні укріплення. То в японців, от потім, коли ми вже перейшли, вже їх вигнали звідси, то їх Ну, десь отакого. Залізобетон. 152-мм гаубиця не брала прямою наводкою, не брала. Літаки бомбили, теж не брало нічого. І нічим не можна було їх викурити звідси. А почалось що? Якраз на каноні там один полк був, всього-навсього «Катюш». І там один якось, ну, хтось з командирів зобразив, що хай трошки стемніє, і на психіку, на японську на цю. І трохи стемніло, вже смерклось, добре, полк цілий. Залп один, другий, третій, по всім укріпленням, і вони зразу білий флаг викинули.
Але з капітуляцією Японії у вересні 45-го не закінчилася служба артилериста з України. Радянське керівництво залишало на той час на Далекому Сході чимале угруповання через бойові дії у Кореї. І лише в 1953 році старшина артилерійської батареї Йосип Василенко повернувся на батьківщину. Приїхав у рідне село, а хати немає. Сусіди розповіли, що в будівлю потрапила німецька бомба і, вірогідно, сім'я загинула. Але Йосип Сергійович не втрачав надію розшукати когось з рідних. І ось від земляків випадково дізнався, що молодший брат Петро живий. Через 50 років відбулась їхня зустріч.
Ми розстались з ним в 42-му і в 92-му році, це ми весною розстали, як кажуть, а в 92-му восени він приїхав вже до мене.
Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. В том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня.
На той час Йосип Василенко вже обзавівся сім'єю. Міжнародний жіночий день 1959 року в Радомишлі, що на Житомирщині, на весіллі друга очі досвідченого артилериста без зайвих оптичних пристроїв розгледіли чарівну та веселу дівчину Женю. А вже через 3 місяці в тому ж Радомишлі і вони справляли весілля. Йосип Васильович жартує, що це був найвдаліший постріл за все його життя. Як то кажуть, бац-бац і в точку.
В ЗАГС нужно было ехать 3 километра. И там, знаете, памятники, ну все, церковь, все там же у нас находится в центре. И вот нам колхоз или что тогда было, не знаю. Ну, короче, мама это выбила <laughs> две пары лошадей. Ой, это было зрелище, это красотища. <laughs> Вы что, вот бы сейчас это все. И вот там мы расписались. Наша фотография очень долго там висела везде все. Но такого жениха иметь, вы что?
Ну, і що ви?
<laughs>
Молоде подружжя поселилося в Києві, де працював і мешкав в одному з гуртожитків бойовий старшина.
А згодом сім'я Василенків виросла вдвічі.
Это наши дети, Саша и Витя, близнецы. А через некоторое время уже поженились наши дети, и вот это вся моя семья, все то, что мы имеем на сегодняшний день. Я и мой любимый старшина. Вот это все то, что нам Бог послал.
Йосип Сергійович вважає себе людиною щасливої долі. Разом з дружиною виростили прекрасних синів-близнюків. Підростають, стають на крило онуки, які пишаються своїм дідом-фронтовиком. Не забувають Василенка і колишні колеги по роботі, співробітники Інституту сорбції та проблем ендоекології Національної академії наук України. Він тут найбажаніший гість в будні та свята і завжди у фронтовій формі зі старшинськими погонами. На одну з річниць перемоги керівник військового відомства України присвоїв йому звання лейтенанта. Василенко подякував, але зазначив, що погони старшини не змінить, вони йому дорожчі. Через все життя проніс вірність і погонам, і гімнастерці Йосип Сергійович. Що ж відчуває ветеран, коли в день перемоги у фронтовому однострої крокує вулицями міста?
Відчуваю свою бурну молодість. Відчуваю, що я ще, як кажуть, я ж кажу, я одіну, так ноги поболюють, а одіну от хожу, як кажуть, в босоножках, а в чоботях мені легше ходити, коли я форму одіваю. Легше. Якось сила прибавляється.
9 травня, в день перемоги, який співпадає з днем його народження, Йосип Сергійович, як завжди, одягнув гімнастерку, чоботи, пілотку і разом з дружиною вийшов на святкові вулиці столиці. За документами йому виповнилося 80, але ж ми тепер знаємо, що він добавив собі 2 роки, аби наблизити велику перемогу.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса?